Друзі, всім привіт! Мені здається, що немає жодної людини, яка не любить посмакувати маринованими грибочками. Це дуже смачна закуска, і вона буде гарно виглядати на будь-якому столі. Для маринованих грибів нам потрібні такі інгредієнти. Сьогодні ми з вами приготуємо самі такі грибочки. Для цього в мене є ось такі маленькі вже помиті печериці 1 кг. Спершу я буду варити гриби. Ставлю кастрюлю на плиту, наливаю воду, висипаю сіль 1 столову ложку та висипаю гриби. Варю приблизно 10 хвилин. Тепер підготуємо маринад. До скляної миски виливаю рослинну олію 100 мл, також виливаю оцет 40 мл та соєвий соус. Висипаю цукор 20 грамів, додаю сіль 1 столову ложку, лавровий лист, чорний перець горошком, гвоздика та 3 зубчики часнику. Тепер все перемішую. Грибочки вже відварилися, і я їх висипаю у маринад. Перемішую з маринадом та накриваю гриби харчовою плівкою. Залишаю наші грибочки настоюватися у холодильник на усю ніч. За цей час грибочки гарно промаринуються, будуть хрусткі та дуже смачні. За цей період я буду декілька разів перемішувати гриби, щоб усі однаково промаринувалися. Нарешті ми дочекалися повної готовності грибів. І тепер звільняю їх від харчової плівки. Ви тільки подивіться, які вони гарні, смачненькі, гарно промаринувалися. Здається, що їх можна з'їсти багато. Викладаю ці гриби на ось таку тарілку. Я впевнена, що коли ви спробуєте приготувати по моєму рецепту гриби, то більше ніколи не будете їх купувати в магазині. І це буде вірне рішення. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою. Залишайте коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого!